Так, естроген знижується, шкіра від цього стає сухою, сли, сли, слизові також пересихають. Це ми вже поняли. Тепер переходимо до суглобів. Там, понятне діло, також <laughs> все пересихає. І як наслідок болить. Боляче вставати, боляче, не знаю, це ж відчуття, наче тебе палками били. Коли це все плюсується з тим, що ти не доспала, не могла заснути, це загальне відчуття розбитості. Але також є, це навіть цей симптом має назву, коли прям дуже болять суглоби, це називається артралгія. І це реальна, ну, це реальний симптом, це реальний серйозний, серйозний стан, з яким допомагають, по суті, тільки гормональні препарати. Наскільки я знаю. І тут навіть коли ти займаєшся спортом інтенсивно, це не, не панацея. Є лікарка одна, доктор Вонда Райт. Вона була, там, я не пам'ятаю, вона була професійна спортсменка чи аматорка, але неважливо. Суть в тому, що вона займалась регулярно і серйозно, але коли в неї була періменопауза, то такі симптоми артралгії були дуже-дуже сильні, що вона не могла встати з ліжка. Але у впливу нехватки естрогену на суглоби є ще один прояв. Я от не знаю, наскільки він поширений серед українських жінок, бо просто в англомовному тіктоці я бачу це постійно. Це заморожене плече. Коли жінка не може підняти руки вище плеча, тобто складно там підня... дістати щось з полички, складно вдягнутися, коли треба руки підняти вгору. Також реальний симптом. Реальний симптом періменопаузи. Давайте ще послухаємо пояснення.
Моє заморожене плече повністю зникло за одну ніч.
My frozen shoulder completely disappeared overnight.
Я навіть не знала, що це симптом перименопаузи, доки не почала приймати лікування, і воно просто зникло.
I didn't even know it was a perimenopause symptom until I started taking the treatment and it just vanished.
That's great to hear.
Чудово чути, що так багато жінок скаржаться на заморожене плече.
So many women complain of frozen shoulder. Most women don't know it's a symptom of menopause.
Більшість жінок не знають, що це симптом менопаузи.
It's because the loss of the hormones causes inflammation in the joints.
Це тому, що втрата гормонів викликає запалення в суглобах і фактично капсула, в якій знаходиться ваше плече, скорочується.
And actually the capsule that your shoulder sits in contracts.
Ось чому ви не можете ним рухати.
That's why you can't move it.
Звідси походить слово «заморожене плече».
That's where the word frozen comes from.
Broken, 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 uh, crack, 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 broken, broke, broken angle, almost just not everything broken, but square.
<laughs> Це відчуття в періменопаузі, абсолютно. Давайте ще послухаємо причини від українці, український TikTok, причини, чому болять суглоби.
Біль в суглобах у звичайних людей може бути з наступних причин: гіпофункція щитовидної залози, надлишкова вага або інсулінорезистентність, також падіння статевих гормонів.
Ну, для нас це ключове падіння статевих гормонів. Просто Ем, що би мені хотілося, щоб в українськомовному сегменті було більше конкретно про перименопаузу і менопаузу. То ми бачимо, що да, і там багато, в Тіктоці багато відео українських лікарів. І часто вони дають інформацію загалом для людей, для всіх. І от там може бути гормональне коливання. Ну, для мене, наприклад, коли я в цю тему не була занурена, для мене, ну ж, я взагалі не розуміла, що таке гормональні коливання. Ну, якісь там гормони, що то там вони коливаються, взагалі нічого не пам'ятаю. Ну, це інформація, типу, не для мене. Але, ну, можуть же лікарі записати конкретно для жінок в періменопаузі, щоб тобі було зрозуміло, що там, де там. А бажано, щоб не тільки лікарі записували, а й просто люди, просто жінки.
Що робити, коли болять суглоби на руках і при вставанні з ліжка на ногах та як з цим впоратись? Треба знайти причину болі. Перше, виключити подагру, здати аналіз крові на сечову кислоту. Якщо висока, то дієта, де мало м'яса та томатів, та по одній таблетці алопуринол курсом. Друге, виключити ревматизм, червоний вовчок, здати ревмопроби, С-реактивний білок, антистрептолізин, лікування ревматолога, антибіотики протизапальні, при вовчку антитіла, імуноглобуліни. Третє – це хвороба Лайма, після укусу кліща через роки. Здати імуноглобуліни. Четверте, в старшому віці У З Д або М Р Т суглобів. Це будуть вікові артрити трофічного характеру. Треба пити хондропротектори, скинути надлишкову вагу.
Просто тут, дивіться, через те, що я особисто не мала такої інформації, коли в мене почали боліти суглоби, це мені ще було тридцять чимось років, це от якраз, ну, був початок періменопаузи, про який я ще не була свідома. Мені там було тридцять сім років, може тридцять шість, ну, в общем, після тридцяти п'яти. Почали боліти суглоби, і я думала, що в мене вже ревматоїдний артрит. Я думала, куди мені піти, не могла знайти час туди піти. А, і мені здається, що якби я тоді пішла от до саме людей, ну, до лікаря, який спеціалізується на ревматоїдному артриті, ну, вони б, скоріш за все, мене нічого не знайшли, бо в мене аналізи були в нормі, ну, там, загальні, які я здавала. Тобто це конкретно ем, симптом періменопаузи. Коли ти про це не знаєш, ти починаєш думати, починаєш себе <laughs> шукати вовчок, думаєш, що вже все в тебе артроз. Ну, оце... Ем, Оце не, ну, неприємно. Плюс далі, от лікар каже, вікові зміни. Вікові зміни у нас чого відбуваються? Бо нема естрогену. Якщо приймати гормональну замісну терапію, відповідно, ці зміни не будуть відбуватися, принаймні так швидко. І, можливо, вони взагалі не будуть відбуватися.
Кульшові суглоби надколінні травматологи колять препарат, який півроку буде змазувати поверхню і буде легше. Якщо у вас ще не болять суглоби, все одно треба ними займатися, розтягувати суглобову сумку, робити максимальні згинання та розгинання, бо це збереже молодість хряща. Бо за рахунок руху він отримує поживні речовини.
Ну, в общем, це все в нас підходить до, до будь-якого симптому, взагалі іде-, ідеаліті – це готуватися до періменопаузи. Це ідеально. І потім, коли ти розумієш, там, в тебе вага більш-менш в нормі, не в ідеальній, от эта, яка <laughs> із мас-медіа, а просто твоя нормальна вага. Там харчуєшся ти нормально, аналізи в тебе більш-менш, тоді ти можеш будь-які зміни коригува-, бачити і коригувати, або принаймні адвокатувати, казати: ні, це не це, це в мене такого немає, його не було, воно тільки з'явилося, мені вже після тридцяти п'яти це може бути саме оці гормональні зміни. Бо для нас це корисна інформація. І от ще цікава причина, чому у нас болять суглоби.
А що ви робите, коли у вас починають боліти суглоби? Саме перше біжимо в лікарню. Там нам призначають уколи в суглоб, ліки. А далі, а далі, не дай Боже, імплантація. А біль? А біль нікуди не зникає, правда ж? У мене все почалося раптово. Встала вранці, на ноги не можу стати. Всі радили лікарня, тільки лікарня. А що таке лікарня? Це саме перше будуть призначати укол. Що таке укол? Всі ж ви розумієте, а може й не розумієте. Укол – це тип руйнування суглоба. А далі, е, далі біль вертається, суглоб зруйнований, і пішла імплантація. А далі як піде? Дякуючи Богу, на моєму шляху в нужний момент з'явилася людина, яка підказала, чим можна зняти оцю, оцей біль дешево і надовго, і з користю для нашого здоров'я. Я спочатку не вірила, але болі були такі сильні. Це були спочатку коліна, далі суглоби на руках і пішли плечі. І я таки вирішила спробувати. А що я втрачаю? Звичайнісінький бур'ян, який росте по всіх чагарниках, безкоштовно. А користі він принесе набагато більше, ніж отой укол, який ви колите. І ви знаєте що? Ця настоянка мені допомогла. Я нарешті стала нормально ходити, жити, працювати. Мова про звичайний лопух. У ньому, як виявилось, корисні і листя, і коріння. Це настоянка з лопуха. Береться ось такий середній листочок, розрізається навпіл, пожмакали його. Середній листочок
Ладно, це у нас настоянка з лопуха.
і заливаємо.
Ні, хочеться, можна, звісно, попробувати. І так, як лікар до цього казав, безумовно, і вагу треба стабілізувати, нормалізувати, якщо є зайва, її бажано би скинути і займатися, бо саме рух ем, змащує суглоби і так далі. Але, але, коли е, суглоби болять через те, що в тебе немає естрогену, оце все не допоможе. Це ключове, бо під час періменопаузи суглоби болять навіть у людей, хто активно займається спортом. Ну, можуть боліти, бо це один із симптомів. Саме через те, що це викликано зниженням естрогену. Там такий цікавий симптом – цистит.